Марина ніколи не думала, що в її житті може статися щось подібне. Вона завжди вважала себе щасливою дружиною та матір'ю, яка має все, про що можна мріяти. Але доля вирішила інакше, підкинувши їй випробування, які перевернули все з ніг на голову. Все почалося зі звичайного недільного ранку. Марина прокинулася раніше за всіх, як завжди, і пішла на кухню готувати сніданок для своєї родини. Вона насолоджувалася цими тихими ранковими годинами, коли могла спокійно подумати про плани на день і насолодитися ароматом свіжозвареної кави. Раптом пролунав дзвінок у двері. Марина здивувалася, хто б це міг бути в таку ранню годину. Вона відчинила двері і побачила незнайому жінку років 35. «Доброго ранку! Ви Марина?» – запитала незнайомка. «Так, це я. А ви хто?» – здивовано відповіла Марина. «Мене звати Ольга. Я дружина вашого чоловіка Сергія», – випалила жінка на одному подиху. Марина відчула, як земля йде з-під ніг. Вона ледь не знепритомніла від шоку. Як таке можливо? Її Сергій, з яким вони прожили разом 15 щасливих років, має іншу дружину? Вибачте, але ви, мабуть, помилилися. Я єдина дружина Сергія, спробувала заперечити Марина. На жаль, це не так. Ми з Сергієм одружені вже 5 років. У нас є донька, відповіла Ольга і простягнула Марині документи – свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження дитини. Марина відчула, як у неї підкошуються ноги. Вона запросила Ольгу до квартири, треба було якось розібратися в цій божевільній ситуації. «Мамо, хто там прийшов?» – почувся голос 12-річного сина Андрія, який прокинувся від шуму. «Андрійко, іди поки що в свою кімнату, добре, у мами важлива розмова», намагаючись говорити спокійно, попросила Марина. Коли син пішов, жінки сіли за кухонний стіл. Ольга розповіла, що познайомилася з Сергієм 6 років тому на курорті. Він представився неодруженим успішним бізнесменом. Вони почали зустрічатися, а через рік одружилися. Сергій казав, що багато їздить у відрядження, тому часто буває відсутнім. Ольга й не підозрювала, що в нього є інша сім'я. Марина слухала це все, як у тумані. Вона не могла повірити, що її коханий чоловік, батько її дитини, виявився таким брехуном і зрадником. Як він міг так вчинити з нею та сином?
А чому ви вирішили мені про це розповісти? Запитала Марина, коли Ольга закінчила свою розповідь. Я дізналася про вас випадково, побачила ваше спільне фото в телефоні Сергія. Спочатку він намагався викрутитися, казав, що ви його сестра. Але я добилася правди і вирішила, що ви маєте знати, пояснила Ольга. В цей момент у квартирі пролунав звук ключа у замку. Повернувся Сергій, який вранці їздив у магазин. Побачивши в кухні двох своїх дружин, він завмер на порозі з пакетами в руках. Ну що ж, Сергію, розкажи нам, як тобі вдавалося жити на дві сім'ї всі ці роки? Крижаним тоном запитала Марина. Сергій виглядав розгубленим і переляканим, як спійманий на гарячому злодій. Він щось мимрив про те, що дуже кохає їх обох, що не хотів нікого ображати, але його виправдання звучали жалюгідно. «Геть з мого дому, і щоб духу твого тут більше не було», не витримавши, закричала Марина. Ольга також підвелася, кинувши на Сергія зневажливий погляд. «Я подаю на розлучення і на аліменти», кинула вона, виходячи з квартири. Сергій спробував щось сказати, але Марина просто мовчки показала йому на двері. Коли за ним зачинилися двері, вона без сил опустилася на стілець і розридалася. На шум вийшов переляканий Андрій. «Мамо, що сталося? Чому тато пішов? Чому ти плачеш?» – засипав він матір запитаннями. Марина витерла сльози і спробувала заспокоїтися. Вона розуміла, що має якось пояснити синові ситуацію, але як сказати дитині, що її батько виявився брехуном і зрадником? «Андрійку, у нас з татом виникли серйозні проблеми. Він нас дуже образив. Тому якийсь час він не буде жити з нами», – нарешті видавила з себе Марина. «Але чому? Що він зробив?» – допитувався син. «Ти ще малий, щоб все зрозуміти. Колись я тобі поясню. А зараз нам треба бути сильними і підтримувати один одного». Марина обняла сина, намагаючись стримати сльози. Наступні дні пролетіли, як в тумані. Марина почувалася спустошеною і розбитою. Вона не могла повірити, що її ідеальний шлюб виявився брехнею. Як Сергій міг так довго водити її за носа? Невже вона була такою сліпою, що нічого не помічала?
Сергій дзвонив і писав по кілька разів на день, благаючи про зустріч і можливість все пояснити. Але Марина не була готова його бачити. Вона боялася, що просто вб'є його, якщо побачить. Андрій дуже переживав через відсутність батька. Він не розумів, чому той раптом пішов і не повертається. Марина намагалася якось відволікати сина, проводила з ним більше часу. Але бачила, як важко йому дається ця ситуація. Через тиждень Марині зателефонувала свекруха Галина Петрівна. «Мариночко, що у вас там коїться? Чому Сергій живе у готелі? Чому ви не берете слухавку, коли він дзвонить?» Засипала вона невістку запитаннями. Марина зрозуміла, що Сергій не розповів матері правду. Що ж, доведеться їй відкрити очі свекрусі на сутність її синочка. «Галино Петрівно, а ви знали, що у вас є ще одна невістка і внучка від неї?» – запитала Марина. «Що ти таке кажеш, дівчинко? Який жах! Не може бути, щоб мій Сергійко...» – охнула свекруха. «На жаль, може. Ваш синочок 5 років водив мене за носа, і мене, і другу дружину. А тепер ми обидві вигнали його», – гірко відповіла Марина. Галина Петрівна була шокованою. Вона почала просити вибачення за сина, казати, що не знала нічого. Потім почала умовляти Марину пробачити Сергія, дати йому шанс все виправити. Мовляв, у кожного бувають помилки, а він же батько Андрія. Пробачте, Галино Петрівно, але це не помилка, а свідома багаторічна брехня. Я не можу і не хочу цього пробачати, твердо відповіла Марина і попрощалася. Увечері того ж дня у двері подзвонили. На порозі стояв Сергій з величезним букетом троянд. «Марино, благаю, вислухай мене. Я страшенно винен перед тобою. Я зрозумів, як сильно тебе кохаю. Дай мені шанс все виправити», – почав він з порогу. «Геть звідси, я не хочу тебе бачити», – закричала Марина і спробувала зачинити двері. Але Сергій встиг поставити ногу, не даючи їх зачинити. «Будь ласка, Мариночко, 5 хвилин, я все поясню», – благав він. В цей момент з своєї кімнати вийшов Андрій. Побачивши батька, він кинувся до нього з радісним криком «Тато!». Марина зрозуміла, що доведеться впустити Сергія, щоб не травмувати сина ще більше. Вони пройшли до вітальні. Марина відправила Андрія в його кімнату, сказавши, що їм з татом треба поговорити.
Ну, я слухаю. Що ти хотів мені сказати? Холодно запитала вона, схрестивши руки на грудях. Сергій почав розповідати, як 6 років тому познайомився з Ольгою на відпочинку, як закрутився їхній роман, як він втратив голову. Але при цьому не міг покинути Марину і сина, бо дуже їх любив. Тому вирішив жити на дві сім'ї, сподіваючись, що все якось саме вирішиться. І ти думав, що це може тривати вічно? Що ми ніколи не дізнаємося? З болем в голосі запитала Марина. Я не думав, я заплутався. Ви обидві мені дорогі, промимрив Сергій. Знаєш що? Якщо ти дійсно нас любив, то мав би бути чесним, вибрати когось одну, а не брехати роками, відрізала Марина. Ти права, я страшенно винен перед вами обома. Але зараз я зрозумів, що не можу жити без тебе і Андрія. Я кохаю тебе, Марино. Дай мені шанс все виправити. Сергій спробував взяти дружину за руку. Але Марина різко відсмикнула руку. Ні, Сергію, ти все зруйнував. Я більше ніколи не зможу тобі довіряти. Забирай свої речі і йди, твердо сказала вона. А як же Андрій? Ти не можеш позбавити його батька, спробував надавити на жалість Сергій. Ти сам себе позбавив сина, коли вирішив жити подвійним життям. Звісно, ти зможеш бачитися з ним, але жити з нами – ні, відрізала Марина. Зрозумівши, що дружину не переконати, Сергій поплентався збирати речі. Прощаючись з сином, він пообіцяв, що буде часто його навідувати. Коли за Сергієм зачинилися двері, Марина відчула полегшення. Так, попереду ще багато складнощів, але принаймні більше не доведеться жити в брехні. Наступні місяці були дуже непростими. Андрій сумував за батьком і не розумів, чому той пішов. Марині доводилося шукати делікатні пояснення, чому вони більше не живуть разом. Матеріально їм було нелегко. Зарплати Марини ледве вистачало на життя. Сергій платив аліменти, але цього було мало. Довелося затягнути пояси. Але найважче було емоційно. Марина почувалася зрадженою і приниженою. Її впевненість в собі була підірвана. Вона постійно думала, чим інша жінка виявилася кращою за неї. Допомогла їй пережити цей складний період подруга Катя. Вона багато спілкувалася з Мариною, підтримувала її, допомагала з Андрієм. «Ти молодець, що вигнала цього покидька», – казала Катя. «Ти сильна жінка і впораєшся сама. А він ще пошкодує, що втратив таку дружину».
Поступово життя почало налагоджуватися. Марина влаштувалася на додаткову роботу, щоб краще забезпечувати себе і сина. Вона почала більше часу приділяти собі, записалася на фітнес, оновила гардероб. Спілкування з подругами та колегами допомагало відволіктися від сумних думок. Андрій потроху звикав до нового життя без батька. Сергій регулярно забирав його на вихідні, водив у кіно та парки розваг. Марина не перешкоджала їхньому спілкуванню, розуміючи, як важливо для сина мати зв'язок з батьком. Одного разу, забираючи Андрія після вихідних, проведених з батьком, Марина несподівано зустріла Ольгу, другу дружину Сергія. Жінки напружено привіталися. «Як ви?» – несподівано запитала Ольга. «Потроху оговтуємося, а ви?» – стримано відповіла Марина. «Та й ми нічого. Знаєте, я хотіла вам подякувати», – сказала Ольга. «За що?» – здивувалася Марина. «За те, що не стали мовчати і терпіти. Завдяки вам ми обидві позбулися брехуна і зрадника», – пояснила Ольга. Марина кивнула. Вона відчула несподівану вдячність до цієї жінки. Адже якби не Ольга, вона б і далі жила в щасливому невіданні, поки чоловік зраджував її. «Знаєте, а давайте вип'ємо кави. Думаю, нам є про що поговорити», – запропонувала Марина. Ольга погодилася. Вони зайшли в найближчу кав'ярню і проговорили кілька годин. Виявилося, що у них багато спільного. Обидві були ошукані Сергієм, обидві намагалися тепер налагодити своє життя. «А знаєте, я рада, що ми познайомилися», – сказала наприкінці зустрічі Марина. «Ви хороша людина, Ольго, і ні в чому не винні». «Дякую, Марино, ви теж чудова. Сергій ідіот, що втратив нас обох», – відповіла Ольга. Вони обмінялися телефонами і домовилися підтримувати зв'язок. Ця зустріч допомогла Марині остаточно відпустити образу на Ольгу. Тепер вона розуміла, що вони обидві стали жертвами одного й того ж чоловіка. Минув рік після розлучення. Життя Марини та Андрія увійшло в нову колію. Вони звикли жити удвох, навчилися справлятися з труднощами. Марина почала більше заробляти на новій роботі, Андрій добре вчився і займався спортом. Сергій регулярно бачився з сином, але стосунки з Мариною залишалися напруженими. Він все ще намагався повернути її, але вона була непохитна.
Одного разу Марині зателефонувала колишня свекруха Галина Петрівна. «Мариночко, як ви там? Я так за вами скучила», – розчулено сказала вона. «Дякую, Галино Петрівно, у нас все добре», – стримано відповіла Марина. «Послухай, я хотіла вибачитися перед тобою. Я була неправа, коли намагалася умовити тебе пробачити Сергія. Ти вчинила правильно», – сказала свекруха. Марина була здивована. Раніше Галина Петрівна завжди захищала сина. «Розумієш, я нарешті зрозуміла, який негідник мій син. Він же і мене обманював всі ці роки. І тебе, і ту бідолашну Ольгу. Ні, такого я пробачити не можу», – пояснила свекруха. «Дякую, Галина Петрівно, мені приємно це чути», – розчулено відповіла Марина. «Я дуже хочу побачити Андрійка. Може, ви приїдете до мене на вихідних?» – з надією запитала Галина Петрівна. Марина погодилася. Вона розуміла, як важливо для сина спілкуватися з бабусею. Ці вихідні виявилися дуже приємними. Галина Петрівна була рада бачити онука, пригощала їх смачними стравами. Вони багато розмовляли, згадували минуле. Марина зрозуміла, що свекруха щиро шкодує про те, що сталося, і хоче зберегти добрі стосунки з нею та онуком. «Знаєш, Мариночко, я завжди вважала тебе своєю донькою і хочу, щоб так було і надалі», – сказала на прощання Галина Петрівна. Марина була зворушена. Вона зрозуміла, що розлучення з Сергієм не означає розрив з усією його родиною. І це було приємно. Життя потроху налагоджувалося. Марина почала замислюватися про нові стосунки. Вона розуміла, що Андрію потрібен гарний приклад чоловіка поруч. Та й сама вона хотіла знову відчути себе коханою та бажаною. Якось на корпоративі Марина познайомилася з Віктором, колегою з іншого відділу. Він був розлучений, мав доньку підлітка. Вони почали спілкуватися, і виявилося, що у них багато спільного. Віктор був уважним, турботливим, з почуттям гумору. Він не поспішав із залицяннями, розуміючи, що Марині потрібен час. Вони просто дружили, багато розмовляли. Поступово Марина зрозуміла, що закохується. Але її лякала перспектива нових стосунків. А раптом знову обпечеться. «Не бійся бути щасливою», – сказала їй якось подруга Катя. «Ти заслуговуєш на кохання. І Віктор здається хорошою людиною».
Марина вирішила ризикнути. Вона погодилася на побачення з Віктором. Вони чудово провели вечір, гуляли парком, вечеряли в затишному ресторанчику. «Я не хочу на тебе тиснути», – сказав наприкінці вечора Віктор, «але ти мені дуже подобаєшся, Марино, і я хотів би продовжити наше спілкування». Марина відчула, як її серце забилося частіше. Вона зрозуміла, що теж цього хоче. Їхні стосунки розвивалися поступово. Віктор не поспішав, даючи Марині час звикнути. Він намагався подружитися з Андрієм, часто проводив з ними час. Марина була вражена, наскільки Віктор відрізняється від Сергія. Він був уважним, турботливим, завжди цікавився її справами та почуттями. З ним було легко і комфортно. Через півроку стосунків Віктор запропонував Марині жити разом. Вона вагалася, боялася травмувати сина, та й сама ще не була впевнена, що готова до такого кроку. «Мамо, а давай Віктор до нас переїде», – несподівано сказав якось Андрій. «Він класний, і тобі з ним добре, я ж бачу». Марина була вражена мудрістю сина. Вона зрозуміла, що боїться дарма. Андрій вже прийняв Віктора. Вони стали жити втрьох. Звісно, було нелегко, притиралися характерами, звикали до нового укладу. Але Марина відчувала, що нарешті щаслива. Якось вони всією родиною гуляли в парку. Віктор повів Андрія кататися на атракціонах, а Марина присіла на лавочку. Раптом вона побачила Сергія, який йшов алеєю з якоюсь жінкою. Помітивши колишню дружину, Сергій зніяковів. Він підійшов привітатися. «Як ви? Як Андрій?» – запитав він. «У нас все добре», – спокійно відповіла Марина. Вона з подивом відзначила, що не відчуває до Сергія ні ненависті, ні образи. Лише легкий сум за втраченим минулим. «Я радий, ви заслуговуєте на щастя», – щиро сказав Сергій. В цей момент до Марини підійшли Віктор з Андрієм. Хлопчик радісно привітався з батьком. Віктор спокійно потиснув руку Сергію, між чоловіками не відчувалося ворожнечі чи ревнощів. Попрощавшись, Сергій пішов. А Марина раптом зрозуміла, що вдячна йому. Так, він завдав їй болю, але завдяки цьому вона змогла знайти справжнє щастя. «Ти в порядку?» – турботливо запитав Віктор, обіймаючи її за плечі. «Так, коханий, я щаслива», – щиро відповіла Марина. Вона подивилася на Віктора та Андрія і зрозуміла, що нарешті знайшла свою справжню родину. І це було набагато більше, ніж вона могла мріяти.
Життя іноді підкидає нам неприємні сюрпризи, але часто саме завдяки ним ми знаходимо свій шлях до справжнього щастя. Головне – не боятися змін і вірити, що все буде добре. Марина зрозуміла, що її історія не про зраду і біль, а про силу духу, вміння прощати і відкриватися новому. Про те, що щастя може прийти, коли його зовсім не чекаєш, і часто воно виявляється набагато кращим, ніж те, що ми втратили. Вона міцно стиснула руку Віктора і посміхнулася. Попереду їх ще чекало багато випробувань, але тепер Марина знала, разом вони впораються з усім. Адже справжня любов здатна подолати будь-які перешкоди.